Якою датою враховувати дохід, якщо оплата зайшла в ФОП в один день, а чек пробили на наступний? Незважаючи на те, що в січні місяці податкова казала про те, що треба писати дохід по даті чеку, в законі, в Податковому кодексі України чітко сказано, що доход вважається тоді, коли гроші поступили на рахунок. Моя думка така сама, що треба включати в дохід тоді, коли гроші поступили вам на рахунок. В цілому для другої групи, якщо це друга група, то великого значення немає, тому що в розрізі року це не впливає на податки. Це тільки може впливати на податки, якщо вам гроші заходять 31 грудня, от між роком. І також, якщо це третя група, між кварталами там 5%, але в цілому треба керуватися ПКУ.